На території стародавнього валу поряд зі Спасо-Преображенським собором чернігівці відзначили свято Преображення Господнього, більше відоме в народі як Яблучний Спас.
Традицію соборного зібрання на Спаса біля Спаса ми започатковуємо саме разом з вами. Ми не маємо права зневіритися. І ми добре розуміємо, що культура і історія формує нашу свідомість, а тисячолітній Спас Чернігівський дає нам впевненість, що ми були, ми є і ми будемо.
Отож, шостого серпня чернігівці та гості міста зібрались біля Спасо-Преображенського собору, аби почути українську молитву, освятити яблука та мед та атмосферно відсвяткувати Яблучний Спас. В рамках святкування відвідав Чернігів і третій президент України Віктор Ющенко.
Для мене є велика честь сьогодні бути серед вас. Ми знаходимося на святій українській землі. На землі, яка, можливо, найбільше долучилася до створення нашої держави. Як майже тисячу років назад троє князівств, Київське, Чернігівське, Переяславське, утворило першу нашу державу – Русь. Слава кожному із вас! Я сердечно дякую, що ви в цей день стоїте перед одним із самих святих наших храмів. Хай щастить! Слава кожному із вас і слава Україні!
Під час заходу поряд з храмом священники Православної церкви України відслужили святковий молебень, освятивши кошики з яблуками. А опісля для чернігівців та гостей міста виступали фольклорні колективи, були проведені майстер-класи, виставка та благодійний аукціон.
Прекрасний захід. Це дуже добре, що така подія відбувається, що оцей храм, про який сьогодні стільки говорили, що він нарешті повернувся. І тут ми чуємо українську мову.
Дуже цікаво дивитися на е, людей, які тут зібралися, на дівчаток в костюмах, ці вишиванки, це посвята цих яблук. Ну, цей концерт і те, що приїхав до нас президент дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого року, це також знакова подія е, до нас Чернігова.
Немає слів, дуже гарно. Я приїхала з донькою, сестрою, співробітниками. Ми тут. Нам все подобається. Дуже-дуже.
Цей захід повністю благодійний, а отже кошти, зібрані під час нього, спрямовані на проведення необхідних реставраційних заходів Спасо-Преображенського собору Чернігова.